Юрій Кулик, 1949 року народження. Вищу освіту здобув у Запорізькому державному педагогічному інституті. У листопаді 2011 року на четвертому засіданні Ради Федерації обраний головою Федерації профспілок України.
На радіо РФМ розпочинається програма «Від першої особи». У студії Віталій Науменко. Вітаю вас, шановні радіослухачі. Отже, п'ятниця, підсумковий день. День достатньо цікавий, тому що сьогодні 1 лютого. Нарешті розпочався багатостраждальний останні місяці дуже непростої, драматичної для багатьох з огляду на ожеледь, на грип і на всі інші не зовсім сприятливі речі українців тиждень. Радіо РФМ сьогодні хоче поговорити про те, з яким настроєм мільйони українців входять і в лютий місяць, і, очевидно, будуть входити у весну. Допоможе нам розібратися у соціальних настроях, дуже чутливих для значної частини населення, гість програми «Від першої особи» Юрій Кулик. Юрій Миколайович, доброго вечора.
Доброго вечора.
Спілкуючися із слухачами, прем'єр-міністр України Микола Азаров, це було в соціальній мережі Facebook, і відповідаючи на репліку одного з користувачів, життя деколи і без того не дуже веселе, а дивлячись на все інше взагалі хочеться померти, прем'єр пожартував. Але вмирати я вам все-таки не раджу. Безумовно, я думаю, і ви, і я, ми підтримуємо цю здорову тезу очільника уряду.
Звичайно, так.
Ніхто вмирати закликати не збирається. Але для того, щоб вижити, потрібні солідні соціальні гарантії, потрібні нормальні зарплати, нормальна екологія, харчування. Тобто той набір необхідних, так би мовити, чинників, який дозволяє, власне, людині бути людиною. Не буду приховувати, що найбільше питання, яке цікавить мене і, думаю, значну частину наших слухачів, воно спричинене появою в одному з дуже шанованих мною джерел інформації, тижневику «Дзеркало тижня», це було минулої суботи, статті, в якій раптом почали згадувати колізії із Трудовим кодексом і почали писати про те, що нас, українців, на другій сесії очікує ледь не ухвалення цього документа і не 48-годинний робочий день. Мовляв, все, що можна було, депутати зачистили, 48 годин і нічого іншого, так би мовити, нам в цій площині не світить. З іншого боку, пригадується панічні настрої багатьох експертів про те, що ситуація на ринку праці, вона буде невпинно з об'єктивних причин погіршуватися. Певний час, але буде погіршуватися. Таким чином маємо дві, я б сказав, полярні тенденції. Я просив би на початку розмови зупинитися докладніше на тому, що у нас відбувається з Трудовим кодексом, і далі поговоримо вже про соціальні гарантії. Будь ласка.
Дякую. Я хотів би, перш за все, вдатися <clears throat> декілька меседжів до історії цього питання. Розробка Трудового кодексу почалася ще у 2001 році. От триває ця історія, скажімо, його підготовки, його прийняття, от уже майже 12 років. Приймався Трудовий кодекс і в першому читанні. Він потім був відкликаний, потім знову його народні депутати окремі вносили до Верховної Ради України, потім він знову знімався з ініціативи роботодавців.
Ну, мені особисто це нагадує все, що дуже довго ухвалюється і відкладається, означає одне, що дуже сильний вплив лобістських груп, дуже сильні підводні течії, чинники, про які пересічний слухач, глядач, громадяни не здогадуються. Що там відбувалося, в чому причина?
Звичайно, тут була замішана і політика свого часу. А що стосується сьогоднішньої ситуації, я хотів би внести деякі пояснення. Дві позиції є. Перша позиція, за яку сьогодні порушують засоби масової інформації, не лише згадане вами друковане видання і деякі телевізійні канали, про те, що начебто трудовий кодекс, проект Трудового кодексу не набував широкого розголосу і широко не обговорився громадськістю, скажімо, іншими інституціями. Я хотів би, ну, м'яко кажучи, я хотів би сказати, що це не так. Я мав причетність не до розробки Трудового кодексу, а до організації цієї роботи, будучи заступником, першим заступником голови Федерації профспілок України, до організації цієї роботи навколо проекту Трудового кодексу. До речі, на першому етапі у нас було десь близько 300 розбіжностей між роботодавцями і Федерацією профспілок України, між профспілками, які потім ми нівелювали у процесі нашої спільної роботи. Так от хочу.
Скажіть, будь ласка, скільки з 300 залишилося одразу?
Десь зараз було близько 10, може там і менше, десь 8-9, можливо, позицій, які ми не узгодили ще з роботодавцями. Але я хотів би сказати про те, що хотів би назвати конкретні речі. Проект Трудового кодексу розглядався, я пам'ятаю, 1 липня 2005 року на великій представницькій конференції всіх профспілок і об'єднань, які існують сьогодні в Україні. По-друге, він розглядався на засіданні наукової тристоронньої соціально-економічної ради при президентові країни. Розглядався спільним представницьким органом профспілок, а він об'єднує всі профспілкові, репрезентовані профспілкові об'єднання, профспілкові організації, які входять до спільного представницького органу, теж в цьому органі розглядався. Закидали, що він не пройшов експертизу міжнародних організацій. Хочу сказати, що двічі проект Трудового кодексу надсилався до Міжнародної організації праці, і двічі ми отримали позитивний відгук. Так що, тобто сказати, що він не набув широкого розголосу і був, скажімо, якось в камерному такому вигляді приймався, це, ну, м'яко кажучи, це неточна інформація. Я навів конкретні речі.
Юрій Миколайович, відомий радянський поет, людина з багатьма чеснотами, я сказав би, взірець для свого і наступних поколінь Володимир Висоцький, як відомо, дуже настійливо радив боротися з чутками. Будемо боротися з чутками ми. Звідки взялася ця норма про те, що хтось збирається внести 48 або запровадити 48-годинний, не більше і не менше, робочий тиждень? Я для прикладу можу навести ситуацію в Німеччині. Якщо не помиляюся, німецькі профспілки шалено змагаються за те, щоб довести тривалість робочого тижня ледь не до 30 годин.
Хочу пояснити з цього приводу теж наступне. Ну, мені здається, це люди, які про це говорять, або навмисно роблять таку, дають дезінформацію, або взагалі вони не розуміють, що вони читають, або взагалі не читали ці положення Трудового кодексу. Перш за все хочу сказати, що як і в кодексі, в нинішньому кодексі законів про працю, так і в проєкті Трудового кодексу, про який ми сьогодні ведемо мову, залишається норма 40-годинний робочий тиждень. Інша справа, що людина має... Далі, давайте поясню конкретно з приводу того, що публікують сьогодні засоби масової інформації. Друга позиція, що начебто буде 12-годинний робочий день. Це теж меседж, який поширюється сьогодні в засобах масової інформації.
В Європі є країна з такими параметрами?
В Європі таких параметрів немає. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день ситуація виглядає наступним чином. Записано про те, що 40-годинний робочий тиждень, будемо говорити так, але за згодою працівника він може працювати 12 годин, але не більше 12 годин на день.
Ця робота оплачується?
Так, звичайно. У нинішньому кодексі законів про працю цієї позиції немає. Вона не обмежує працівника 12 годинами. Сьогодні люди працюють 12, 15, 18 і навіть добу 24 години ми сьогодні можемо навести приклади, скажімо, тих же працівників маршрутних таксі і так далі, які працюють дуже тривалий час.
Але це не зовсім правильно.
Звичайно, це неправильно. А от нинішній проект Трудового кодексу, він обмежує 12-годинним робочим днем, 12-годинний робочий день. Але людина може працювати 12 годин один тиждень, 12 годин один день, 12 годин інший день і так далі, і може набігати, скажімо, 48-годинний робочий тиждень може бути там бігати. Не 40 годин, а 48 годин. Проект Трудового кодексу сьогодні обмежує не більше 48 годин на тиждень, не більше, якщо людина погоджується на це. Але після цього, коли, скажімо, не буде, людина має працювати і тиждень 12 годин робочий, бо 12 годин, другий тиждень, третій тиждень, але загальна сума відпрацьованого робочого часу на місяць Має складати не більше 160 годин.
Хто це контролює?
160. Це контролює, це має виконувати роботодавець, має виконувати, і профспілки мають за цим слідкувати теж. Тобто 40 годин один тиждень, 4 тижні на місяць, це буде 160 годин підсумково береться, підсумок береться за місяць 160 годин. Якщо людина відпрацювала, скажімо, 48 годин, ну 3 тижні, скажімо, то вона має, згідно з проектом Трудового кодексу, має отримати відпочинок обов'язково. Тобто, щоб цифра 160 годин на місяць не була більшою. Але, можливо, якщо вона буде більше, скажімо, там 168 годин, то тоді це буде оплачуватися як надурочні будуть години будуть, але це буде, в принципі, це буде порушення проекту норм Трудового кодексу. Я думаю, що ця позиція, яка сьогодні зафіксована, вона є більш прийнятною, ніж та позиція, яка сьогодні існує у Кодексі законів про працю.
Ми говоримо про соціальні колізії, які значною частиною українців з огляду на деякі сенсаційні, як з'ясовується, повідомлення в деяких засобах масової інформації, почали сприйматися страшною, я б сказав би, з острахом, страшилкою. Хоча насправді, як це випливає із контексту нашої розмови, нічого такого не вимальовується. Навпаки, законодавство трудове України, воно, із слів шановного Юрія Миколайовича, абсолютно ліберальне. Ми нічим не вирізняємося від і розвинутих, і не зовсім розвинутих країн Європи. Тобто ніяким чином ні в кого бажання, я думаю, робити або запроваджувати елементи рабовласницького ладу на території України сучасної немає.
Я хотів би сказати з цього приводу, що сьогодні проти прийняття Трудового кодексу категорично виступають представники фракції комуністів у Верховній Раді. Сьогодні голова комітету з питань соціальної політики і праці Цибенко Петро Степанович, який він є представником фракції комуністів у Верховній Раді. Ми, до речі, з ним в Федерації профспілок України, загалом профспілки, дуже тісно співпрацюємо. У нас є повне розуміння в нашій роботі, а ось що стосується проекту Трудового кодексу, тут є думка категорична, вона викладена в багатьох засобах масової інформації, на сайті, в інтернеті. Думка побутує така від імені від комуністів про те, що це сьогодні буде, скажімо, рабство, віддають працівника у рабство, роботодавець буде мати безмежні права, люди будуть безправні, і тому ставиться питання про те, щоб залишився старий кодекс законів про працю. Але хотів би сказати, життя змінилося. Сьогодні у нас приватна власність домінує фактично. І тут дуже багато питань, з якими хотіли б внести проект Трудового кодексу, і нам вдалося це зробити. І я хочу сказати, якщо підсумувати цю розмову, що стосовно позиції профспілок, хочу сказати, що Федерація профспілок в цілому і задоволена тим, які є сьогодні норми закладені у проєкті Трудового кодексу. Я можу назвати деякі з них, які сьогодні, на наш погляд, вони є позитивними і вони дають пріоритет людині сьогодні, людині праці. Це, скажімо, заборона звільняти людину, коли вона перебуває у відрядженні. Це наступне, от у мене тут позиції виписані. Не допускається звільнення працівника з мотивів досягнення пенсійного віку. Не допускається заборона дискримінації у сфері праці, в тому числі за такими ознаками, як вік, стан здоров'я, захворювання на СНІД <clears throat> і так далі. Є позиція, яка передбачає попередження працівника про те, який не прийшов, про звільнення, який не пройшов атестацію. <clears throat> Позиції для металургів і для працівників електроенергетики. От, скажімо, встановлюється додаткова відпустка за стаж роботи від 2 до 4 днів. Встановлюється позиція, за якою виплата заробітної плати є сьогодні першочерговою. Сьогодні усі інші платежі, в тому числі по зобов'язаннях, забезпечених заставою до бюджетів, фондів загальнообов'язкового державного соціального страхування, державних цільових фондів, не можуть здійснюватися за наявності заборгованості з виплати заробітної плати. Тобто є багато позицій, які сьогодні, це питання, скажімо, укладення трудового договору передбачає, що встановлюється обов'язковість укладення трудового договору в письмовій формі, а не тоді, коли, скажімо, укладається якась усна, я знаю, чи така угода, коли працівник не має захищеності в ній, відпрацював, отримав, там же тоді йде і тіньова заробітна плата і так далі. Тобто ми вбачаємо в тому, що багато положень та переважна більшість положень захищає трудівника на більш високому рівні, ніж це сьогодні закладено у проєкті Трудового кодексу законів про працю.
Юрій Миколайовичу, але ми повинні абсолютно чітко розуміти, що норми можуть бути прекрасними. Це приблизно така сама ситуація, як було під час ухвалення однієї з найкращих в Європі української конституції в 1996 році. Інша справа зовсім, як ці норми імплементуються або виконуються на практиці. Зараз світ в рецесії, світова економіка збавляє темпи. Природно, що ситуація на ринку праці залишає бажати значно кращого. З одного боку є робітник, який може мати віддрукований набір своїх прав, з іншого боку роботодавець, при всій повазі до цього робітника, він поставлений об'єктивно в такі умови, коли змушений, щоб делікатно сказати цю сентенцію, оптимізувати склад чи штат, і таким чином це означає скорочення.
Звичайно.
Скорочення.
Ну, я хочу сказати, що <clears throat> ми зараз говоримо, як будуть імплементовані положення проекту Трудового кодексу. <clears throat> Я хотів би повернутися до початку нашої розмови, коли ви сказали, що на сьогодні проект Трудового кодексу покладений на полицю. І тепер ми не знаємо, коли він буде прийнятий, в якій редакції він буде прийнятий, нова каденція Верховної Ради на сьогоднішній день. Хочу сказати, в зв'язку з цим ми тісно зараз почали працювати, більш тісно, ніж працювали з колишнім складом Верховної Ради, з народними депутатами, <clears throat> знаходимо спільну мову, і причому ми говоримо про це, ведемо перемовини не лише із партією влади, це і з представниками «Свободи», «Батьківщини», і комуністами. Говоримо про те, що ми маємо співпрацювати. У нас вже є досвід підготовки цього законопроекту. Думаю, що ми зараз стали сильнішими, мудрішими. <clears throat> У нас є досвід того, який законопроект вже прийнятий нашими сусідами по СНД, це і в Казахстані, і в Росії. Там теж не все влаштовує і профспілки роботодавців, але цей трудовий кодекс прийнятий, вони сьогодні працюють над його вдосконаленням. Я думаю, що ми маємо йти таким шляхом. Але те, що треба приймати трудовий кодекс, обов'язково потрібно це робити. До речі, ми хотіли, звичайно, щоб він був прийнятий після закону про зайнятість населення, але сталося так, що він буде прийматися тепер після цього. Після цього.
Ну, і ми повинні нагадати нашим слухачам законодавчі норми, оскільки Трудовий кодекс не був ухвалений в рамках роботи 6-ї Верховної Ради 6-го скликання, як і всі документи, це не поодинокий приклад, він відкладений, відтермінований, ну, списаний в архів, але тепер, згідно з процедурою, Верховна Рада 7-го скликання має розпочинати цю роботу від самого початку. Тобто діставати цей документ з архіву, вдосконалювати його, розглядати на комітетах, вносити в сесійну залу і повторювати всі процедури.
Звичайно. На жаль, ця робота відтерміновується на невизначений час. Звичайно, ми не хотіли, щоб це було так, але будемо робити все для того, щоб можна було найближчим часом прийняти. Я хочу сказати, що в цьому контексті ми сьогодні переключили свою увагу на прийняття Генеральної угоди на 2013-2015 рік, тому що у цьому документі теж це основний документ, який ми сьогодні маємо прийняти разом з роботодавцями і з представниками влади. І, звичайно, ми хочемо, щоб тут були соціальні гарантії більші, ніж були попередній генеральній угоді. Ми сьогодні дуже серйозно працюємо над цим документом.
Чи можна сказати, що генеральна угода, над якою ви працюєте, вона в якісному плані все-таки буде відрізнятися від того, що було в попередні роки?
Не по всіх позиціях. Хочу сказати, що ми цього року генеральну угоду почали готувати більш ретельно, ніж в попередні роки. Згідно з законом, перемовини з положень генеральної угоди мають починатися з 1 жовтня. Ми почали цю роботу готувати, створили всі робочі групи від роботодавців, від представників уряду, від профспілок, починаючи десь на початку середини січня. І вже вийшли на 1 жовтня, ми вийшли фактично на підписання генеральної угоди на 95-97%. На жаль, з боку урядової сторони були певні застереження, певні були позиції, які ми не змогли узгодити. Ми хотіли підписати ще до початку виборів до Верховної Ради, потім хотіли підписати до Нового року. На жаль, і до сьогодні ми не можемо це зробити, хоча зараз питання зрушується у позитивний бік. Ми зараз почали більш інтенсивно працювати з Міністерством соціальної політики. От новий міністр там зараз є.
А, звичайно, питання, яке чому не було підписано генеральну угоду, тому що позиція не була зрозуміла в зв'язку з прийняттям бюджету на 2013 рік. Ми не знали, яка буде там ситуація, які будуть норми будуть бюджету 2013. А нас цікавлять в генеральній угоді, в принципі, цікавить на сьогодні основне питання – це питання заробітної плати. Питання заробітної плати полягає в чому? Нинішня генеральна угода передбачає, що за умови зростання внутрішнього валового продукту за 4,5% зростання валового внутрішнього продукту, заробітна плата має зростати, темпи зростання мають складати 16% у нинішній генеральній угоді. Ми подивилися по бюджету, які ж будуть темпи, плануються темпи зростання внутрішнього валового продукту на 2013 рік. Так ось, за моїм підрахунком, та власне це оприлюднено і офіційно вже і в засобах масової інформації представниками уряду, мабуть, темпи, що будуть вони складати не більше 2%. Якщо така ситуація буде 2%, то ви розумієте, 2% 16 ділимо на 2, і тоді темпи зростання заробітної плати будуть складати 8%, ну, можливо, 10%.
Це приблизно стільки, скільки буде становити індекс інфляції.
Нас це не влаштовує. Так, нас це не влаштовує. Ми ставимо питання, щоб все-таки залишилася норма, яка діє сьогодні. Ну, будемо дивитися, будемо домовлятися зараз, як це питання вирішувати. І друге питання – це питання працівників бюджетної сфери і працівників державних установ. Тут дуже серйозна ситуація, як і раніше, вона триває, бюджетники потерпають, тому що отримують сьогодні мають мінімальну заробітну плату на 30% нижчу, ніж в середньому по країні. І ми ставимо питання, щоб це найближчим часом було вирішено питання мінімальної заробітної плати, яка сьогодні тарифна ставка працівників першого розряду наблизилася до мінімальної заробітної плати, яка сьогодні складає в Україні 1147 гривень. Питання теж, яке стосується працівників тарифної ставки, працівників небюджетної сфери, тарифна ставка працівника першого розряду. Ми ставимо питання про те, щоб на сьогодні тарифна ставка працівника першого розряду дорівнювала 110% мінімальної заробітної плати. Роботодавці з цим, ну, я не сказав би категорично, фактично не погоджуються, а то вони вважають, що це велика буде, так сказати, позиція, яка буде неприйнятна для них і непосильна буде в фінансовому плані. Ми пішли на компроміс, ми запропонували 105% тарифна ставка працівника першого розряду до мінімальної заробітної плати. І на цю позицію роботодавця на сьогоднішній день ми перемовини тримаємо, ведемо майже кожного дня і за участю представників Міністерства соціальної політики. Вони планують, щоб це було 100 і 100,5%. Не 105, а 100,5%. Звичайно, нас така позиція не влаштовує.
Хочу послатися, Юрію Миколайовичу, на дослідження деяких колег, от, зокрема, видання «Кореспондент». Монополізація економіки, жахливі умови для розвитку бізнесу, як свого, так і іноземного, призводять до технологічної відсталості та низького попиту на робочу силу. І як наслідок дуже рідкісного для сучасного Європи феномену – це прозябання працівників, ну, російської нищета работающих, тому що нищета, вона і в Африці, як кажуть, нищета.
Так. Так.
Дві новини з ринку праці, пишуть колеги, одна гарна, а інша не зовсім. Новина приємна. Німецький концерн Rewe Group відкрив в Україні 24-й продуктовий супермаркет «Біла». Новина дуже погана. Зарплати компанія пропонує надзвичайно низькі, близько 2000 гривень. Це на третину нижче, ніж середня по країні. Чому ж світовий гігант такий скупий на, як кажуть, нормальну платню? Українське керівництво компанії, як кажуть, пожимає плечима. Відповідь на поверхні. Навіщо платити більше? Компанії з мільйонними оборотами – це крупні продуктові роздрібні мережі, аграрні гіганти і навіть транснаціональні корпорації, які працюють в Україні, утримують сотні тисяч низькокваліфікованих і низькооплачуваних працівників. Головна причина низької зарплати полягає в тому, що українці погоджуються на практично безплатну працю через дефіцит робочих місць, який виникає і виник внаслідок звуження ділової активності. За минулий рік, за даними Держстату, згорнули свою діяльність 70 тисяч підприємств. От позиція профспілок в цих фатальних умовах.
Так, я хочу сказати, що це питання нас дуже тривожить, дуже турбує. І перш за все турбує те, що сьогодні бідують, практично дуже часто залишаються, перебувають на межі бідності люди здорові, роботящі, які сьогодні вміють працювати і хочуть працювати, тобто роботяща людина, яка хоче заробити і вміє заробити, але не може цього зробити, не може забезпечити свою сім'ю.
Ну, як казав Карл Маркс, тобто людина не може, власне, відтворити свою робочу силу.
Не може відтворити свою робочу силу, заробити собі нормально. Хочу сказати, що ми не сьогодні, ми декілька місяців тому назад внесли пропозицію до Кабінету міністрів, ми зробили так звану концепцію реформування заробітної плати, де перш за все запропонували вжити заходів щодо боротьби з тіньовими виплатами заробітної плати. Це одне із головних завдань, яке сьогодні є. Втрачаються величезні кошти, які сьогодні могли піти сьогодні в бюджет і на поповнення, на виплату заробітної плати офіційної, на виплату, на поповнення пенсійного фонду. І, звичайно, тоді б запрацював би внутрішній ринок і, думаю, що було б нормально, працювала б тоді економіка, працювала б нормально.
Програма «Від першої особи», її гостем був голова Федерації профспілок України Юрій Кулик. Спілкувався Віталій Науменко з нашим шановним гостем. Всього найкращого, до наступних зустрічей в ефірі.
До побачення.